Друзі, привіт! Як обіцяла, сьогодні буду показувати вам основну вправу в Джун Юань ЦИГУН «Велике дерево». Ось іще одне моє велике дерево. Ці дерева, які я вам показувала в своїх предыдущих відео, вони вже напрацьовані, можна так сказати. Є коннект. Хто дивився фільм «Аватар», там з усією природою людина мала коннект. Це з'єднання з енергіями. Якщо ви тонка така відчуваюча людина, то ви будете відчувати оцю енергію, яка вам підходить і яка ні. Ось тому сьогодні вправа «Велике дерево». Треба стати так, щоб ваші м'язи були розслаблені, щоб енергії проходили вільно. Язик прижатий до неба, щоб внутрішні енергії проходили вільно. І далі точка Байхуей, вона там, де наше от темечко зростається, не зростається, і через нього проходить енергія. Ваша шия розслаблена, і якби за ниточку, отак от ви до енергії, пристібнуті. Це треба собі уявити. Розслабити плечі, розслабити руки, розслабити ноги. І для цього ці всі вправи підготовчі, вони робляться. 4 підготовчі вправи, вони є на каналі, я їх під цим відео обов'язково підключу. І спочатку ви їх практикуєте, а тоді вже починаєте відстроювати своє тіло для великого дерева, для вправи велике дерево. Буде сьогодні дуже часто в моїй мові, тому що якщо нема якби розуміння і з'єднання між енергіями, то тоді там є дисбаланс і це не веде до нічого хорошого. Так, і далі, вертаючись в велике дерево, треба уявити себе великим деревом. Так, уявляємо себе великим деревом. Ми дерево, наше коріння. Ось бачите, енергії, я спиною відчуваю оці всі вібрації. Ну, якщо будете практикувати, ви теж будете відчувати енергії. Віддамо їм должне. Розслабляюсь і беру цю енергію.
Навіть руками відчуваєш вібрацію. Ми заговорили за енергію, а тут вона вам прямо в руки. І вам треба розслабитись, відкрити долоні, щоб ви взяли цю енергію. А якщо вони зжаті, ну що туди положиш? Нічого. Так все в житті, так все на планеті. Все є мікрокосмос. У всьому можна побачити енергію і підказку. І знов вертаючись до великого дерева. Так, ми все розслабили. Плечі, руки, шия. Тут темечко теж підтягнулося, і ось наша шия так розслабилась. Язик прижатий до ньоба. От. А очі трошки прищурені, щоб ви так бачили, що происходить кругом вас. <laughs> Ось. Але це вас не торкало. Все йде так, як воно йде. А ви в прекрасному місці для того, щоб з'єднатися з цим місцем і наповнитись його енергією. І в цій позі, яку я зараз покажу, ось ми держимо руки напротив нашого нижнього котла. Нижній котел називається, де ми свою енергію хранимо. Як оновити цю енергію, відчути заново для дівчат? Права рука знизу, а ліва зверху. А для хлопців наоборот. І ми ставимо на нижній дантянь, кладемо наші руки, це два пальці нижче пупка. І уявляємо, що там місце, де дві енергії об'єднались в один шар. Жіноча енергія – це води, а мужська енергія – це енергія вогню. І ці дві енергії, як пам'ятаєте, дві рибки, вони в балансі, вони в енергії, вони не в застої, а вони вращаються одна з другою. І в них є конект і баланс, тоді і людина буде в здоров'ї. Ось, і ми візуалізуємо цю енергію, цей шар з двома стихіями – вода і вогонь. І розслабились. Ноги, ну як відійду далі, ви мене не почуєте. Ноги отак от поставлені трошечки і коліна трошки призігнути, щоб не було напруги, зовсім трошки, щоб ви не напрягалися, щоб енергії спокійно проходили. Знаєте, як в шланг перетягнути отак його, то вода не потече. А якщо розслаблено, то ось і вода, і енергія, вона все тече. Так от, ми уявили шар, можна його ще далі уявити, що він у вас між ладонями, і ви його промиваєте в чистій океанській воді, прогрітій сонцем. Ось ви прогріваєте і наповнюєте енергією. Коли ви це собі трошки хоч уявили і відчули, як ваше тіло двигається, Ось. І оцей шар між ладонями. Зверху промили, знизу промили. Приймаємо енергію дзвонів. <laughs> Це дуже добре. Ось, і тоді ви його тримаєте між ладонями. На тій відстані від себе, де вам зручно, де у вас руки мають силу і не болять. Ноги розслаблені, між ладонями шар. І можете уявити між собою, між руками цей шар. І далі ми уявляємо, що наші ноги, велике дерево, це наші ноги, це як коріння, воно проростає в землю, очі прищурені, проростає в землю і звідти п'є енергію води, землі. А наші руки – це як дерева, як ветки дерева, як гілки дерев. Вони п'ють енергію сонця, навіть якщо його не видно, воно все одно є за хмаринками. Енергію сонця, енергію зірок. І я зараз відчуваю, як птахи співають, і цю енергію беремо, бо мені подобається ця енергія. Це я вам розповідаю оцей весь план, який ви повинні відчувати, коли ви туди занурюєтесь. Бо кожна деталь вам додає енергії, наповнює вас. І ось темечко. Темечко тягнеться вверх і розслаблено, трошки розслаблено, щоб м'язи шиї теж були розслаблені. І вільне дихання. І ще далі план. Ви бачите перед собою Бога. Ну, уявіть, або вчителя. От я бачу Сінь Мінтана. Я бачила його відео, це наш вчитель. Вчитель Джун Юань ЦИГУН. Ось, і він розповідав всі ці плани, як відстроїти тіло, розум, думки, щоб зануритись в цю енергію і отримати її. І я, як людина, стою між двох енергій. Енергії землі, енергії неба, і через мене проходять ці енергії і мене наповнюють. Є спеціальна музика, якщо ви практикуєте десь в залі. А якщо на дворі, то це музика Всесвіту. Це всі звуки. І в такій ось позі розслабленій треба простояти, ну, по-перше, скільки ви простоїте, тому що людина не тренована, в неї можуть боліти плечі. Вона відчує всі зажими на своєму тілі. Коли я починала практикувати, то у мене боліли плечі, спина, руки. Мені було дуже важко простояти навіть 10 хвилин. А далі ваше тіло вам буде давати все більше і більше енергії, що ви зможете стояти півгодини. Що це дає? Ви як сосуд будете наповнятися енергією. І тоді цієї енергії, далі цю енергію треба запакувати. Колись я розповідала про це, але раз це все про велике дерево, ось ви попрактикували, І далі ми постояли 30 хвилин і зараз виходимо. Цю енергію опять ми збалансували і зробили шар наш маленький з двома енергіями і знов вклали в нижній дантянь, два пальця нижче пупка. І уявили там свій цей шар. І запечатали енергію. Уявляємо, що ми там ставимо замок, щоб ця енергія нам лишилась, не розплескалась. І далі ми розподіляємо цю енергію, що залишилась кругом нас, тому що коли ми практикуємо, кругом нас з'являється поле, енергетичне поле, і його теж можна, цю енергію, в собі взяти. Тобто ми руки розводимо і якби беремо його мисленно в себе, погружаємо. Отак ми його погрузили. Так. І зараз прохлопали, взяли енергію зі свого кола, прохлопали і ноги. Ось я далі відходжу. А тоді обов'язково треба цю енергію пригладити, щоб вона не була їжачком, а була м'якою для вас. Отак. І тоді наші руки, вони вже мають таку енергізацію, що вони способні вас лікувати. А ось, що у вас болить, ви розтираєте ладоні, тут точки лаогун, і прикладаєте до того місця. От. І <laughs> це вже все. Може, це поверхнево, але для тих, хто хоче практикувати, я лишаю телефон завжди під відео, і у вас буде змога практикувати разом зі мною. Онлайн, а якщо ви в Черкасах, то ми побачимося. Друзі, на цьому моє відео я закінчую. Обіцяю, що буду і далі виставляти свої відео, щоб ви мали уяву про те, що у нас тут енергії дуже багато, <laughs> але треба її вміти взяти, настроїтись на неї і взяти її. Ну і що хочу побажати. Дякую, по-перше, всім, хто зараз зі мною, хто підписався. Я дуже рада вам всім. Це мене мотивує. Всім, хто підписався. Нас уже 300 чоловік з гаком. І це мене мотивує далі знімати. Це говорить про те, що є цікавість в Україні, незважаючи на важкий стан, а ці практики зараз саме і потрібні. Вони заспокоюють, дають енергію далі жити і працювати, і бачити перспективу далі. Ось тому займаємося і будьмо здоровими. Обняла всіх. До зустрічі!